Який же був дві тисячі двадцять третій рік, як ми входимо в дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні я підсумую плюси і мінуси, які щільно, дуже щільно переплелися. Ще один рік, коли Україна вистояла. Це навіть не плюс, це мегаплюс. Вистояла завдяки українським захисникам. Люди, це саме головне, не втратили людяність. Це безцінне. На жаль, влада не робить все потрібне для перемоги і багато бреше. Ще один мінус, вибачте, це довбодятли. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі мої українці, вітаю всіх тих небайдужих людей на планеті Земля, які прекрасно розуміють, що відбувається в Україні. Я маю на увазі повномасштабну війну України проти російської мразоти. І сьогодні я хотів би підсумувати, який же був дві тисячі двадцять третій рік, як ми входимо в дві тисячі двадцять четвертий рік. Хотів би зробити підсумки, і мені є що сказати. А перед тим, як це зробити, я хотів би нагадати вам, що ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І хотів би подякувати всім підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайф без цензури, а також на мій телеграм-канал Федоров Real News. Вітаю всіх, отож, до нашого відео. Сьогодні я підсумую, трохи підсумую плюси і мінуси дві тисячі двадцять третього року скрізь призму свого життя. Плюси і мінуси, які щільно, дуже щільно переплелися. Ви знаєте, рік, який минув, був дуже складним для всіх нас. Ще один рік, коли Україна вистояла. Це навіть не плюс, це мегаплюс і це плюс на дуже високому, дуже потужному, на дуже глобальному рівні. Вистояла завдяки українським захисникам. Ще один плюс – це те, що я не втратив віру у людей. Я не втратив віру в українців. Я не втратив віру в людей, які підтримують Україну по всьому світу. А люди, це саме головне, не втратили людяність. Українці допомагають Збройним силам України та один одному. І це саме головне, це, це безцінне. А отут, можливо, саме важливіше те, що я хотів сказати в сьогоднішньому відео, підсумки дві тисячі двадцять третього року, Україна вистояла. Але, на жаль, влада не робить все потрібне для перемоги і багато бреше. Чому? Питання, чому? Ну, чому так відбувається? Тому що, я так розумію, не може, не вміє, не розуміє. Знаєте, є таке прислів'я, хто на що вчився. Але я ще раз переконався, що такі дорослі люди є у керівництві держави, наприклад, Головком Валерій Федорович Залужний. Він це ще раз довів своїм брифінгом.
Нам дорогий кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик нашої землі.
І будь то Бахмут, чи будь то Авдіївка, ми будемо обороняти рівно стільки, скільки у нас хватить сил для того, щоб це зробити. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей, звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей. А потім відвоюємо це. Це все буде залежати від ситуації, але знову ж таки навколо цього не потрібно робити щось із, із того, що іздалека нагадує шоу якесь. Ти ж бачила, в яких, в яких умовах там хлопці виконують завдання. Вони це роблять абсолютно чесно, абсолютно для того, щоб їхні діти, їхні жінки жили у спокої. І вони зараз знаходяться там. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі.
На превеликий жаль, і про це я не можу не сказати, втрати серед друзів та побратимів на війні, вони нікуди не ділися. Це не мінус. Це велика трагедія, велика біда. І час від от часу я особисто ловлю себе на думці, що більше не почую, не побачу, не поговорю з людьми, без яких життя втрачає свою яскравість. Ще один мінус, вибачте, це, ну як сказати, ну хай буде так, довбодятли. Вірять в брехню, не розумнішають, не роблять висновки зі своїх помилок, і їх не стало менше, і кількість впливає на те, що ми і досі відчуваємо на собі, вибачте за такий сарказм, смак шашличків, запропонованих президентом українцям у дві тисячі двадцять другому році.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо.
Дуже багато людей не розуміють і так і не змогли пробачити цю інформацію на сьогоднішній день. На жаль, але це так. Але великий плюс – це те, що незважаючи на панічні і некомпетентні статті у західній пресі, ми все одне не втрачаємо підтримку переважної більшості західних політиків. Але для того, щоб ця підтримка не зменшилася в дві тисячі двадцять четвертому році, нам необхідно багато працювати, звичайно, в цьому напрямку. Інакше все може змінитися. І це, на жаль, не перебільшення, це факти. Факт є фактом. Яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік? Він буде нелегким. Навіть у важкі часи давайте вірити, а це дуже важливо, у краще майбутнє. Ми українці, і наша єдність, вона в наших серцях, яка завжди допомагала пережити труднощі всім нам разом. Віра в перемогу та прагнення миру – ось те, що має вести нас, українців, вперед. Разом ми обов'язково переможемо, і неодмінно прийде час, коли Україна переможе та розквітне, як яскравий соняшник, а ми знову зможемо радісно святкувати Новий рік у теплому колі своїх родин. Ви знаєте, є ще плюси і мінуси, але і цих, ну, мабуть, вистачило. А взагалі, Це, звісно, не найкращий рік в моєму житті, в нашому житті, в житті всіх українців, в житті всієї української нації. І бажано, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став краще дві тисячі двадцять третього. Так, це непросто, хоча, впевнений, це можливо. Я хотів би подякувати усім, хто був разом з моїм каналом Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайв без цензури з моїми каналами на Ютубі в дві тисячі двадцять третьому році. Дякую за те, що читали, дякую за те, що ставили вподобайки, поширювали та коментували мої відео. Більше шести мільйонів переглядів, як для невеличкого каналу, це дуже непоганий результат. Ще раз від всього серця, від душі дякую вам за це. З Новим роком! І слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України, які дають нам таку можливість жити, спати спокійно і вставати зранку, дивитися на сонечко та дихати свіжим повітрям. І мені отак от працювати і не тільки на службі, майже рік вже, а і отак от розказуючи в своїх відео про ту правду, що відбувається в Україні та за кордоном, про правду війни та те, що відбувається в тилу. На жаль, є дуже багато питань. Ми обов'язково переможемо, але якою ціною, бо ця перемога і все, що зараз відбувається, нам дається дуже великою кров'ю. Ми обов'язково відбудуємо нову країну. Ще раз і ще раз підкреслюю, впевнений, без корупції, без крадіжок. Щасливу нову Україну, якою ми будемо пишатися, і увесь світ нас буде поважати і як націю, і як країну з великими можливостями та великим майбутнім. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком усіх нас. Отож, доброго вечора. Ми з України.